Слава Ісусу Христу! Знов посралися батьки, знов мене обвину, е, намагалися зробити винним про те, що я типу тут не працюю, а не вони мені не дають е, працювати через їхні скандали. Я кажу перед обличчям, перед обличчям Господа Ісуса Христа, перед віруючими людьми, я кажу правду. Всі віруючі знають, що я кажу правду. Вони не дають мені влаштуватись на роботу, влаштовують скандали, не дають мені працювати, при тому, що я з епілепсією намагаюсь працювати, намагався працювати на тяжкій роботі, стояти за станком, їздити в інший кінець міста. <clears throat> Я Чепурний Денис Володимирович за паспортом, дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. А головне тут з цього всього, що коли батько кинув свою колишню сім'ю з Білгорода, відьма Макшанська Ольга Іонова сказала йому, що вона прокляне, що в неї є в церкві люди відповідні, макшанські, болотні, якісь чаклуни, мабуть, Москва-пархатні, Московського патріархату. І це все його відповідальність, мого батька, це все через нього відбувається. Він ходить як болотна якась нечисть, як йожик в тумані постійно, він свідомо не мислить ніколи, не розмовляє. Він постійно хамить, коли йому за проблеми за якісь розповідаєш. Він з любов'ю до нас ніколи не ставився і не ставиться, і не збирається. Він за... почекав, поки я закрию суди, поки я за нього заступлюся. І далі він в нього від, від, від жопи відлягло, і він е, далі продовжує нам е, іметь мозок нам, іметь мозги. Е, принижує маму, вона каже, сказала йому за хворобу, що не, е, розвинулась хвороба через цю ту плісняву кімнату, ви пам'ятаєте, через котру він мені, мене послав і погрожував мені, коли я за це говорив. Зараз, коли мама за цю кімнату сказала, він сказав їй, як ти зі мною розмовляєш? Как ти со мною розговариваєш? Как ти со мною розговариваєш? Тобто, тобто не можна за проблему, за свою сказати нічого. Це ти неправильно якось розмовляєш.
Все, я, він принижує її вже в тисячний раз, він її бив з кулака, зараз він її при поліції назвав бидлом. Я прошу тих, хто за Поліну, тих, хто феміністи, будь ласка, приведіть його до тями, які, будь-якими засобами. Я звертаюся до вас, я прошу, я прошу, е, давайте поговоримо з вами, і що я вам буду винний, я зроблю. Ось так. Нарешті, ну, я думаю, це більш-менш вже розмова чітка. Всім благословінь, всім всього найкращого. І ворогам моїм теж, е, все буде Україна. Да, і чого в поліції, е, до мене з поліції приходять якісь люди, ну постійно або, е, або російська національність, або армянська. Де українці, де інші якісь, ну я не знаю. Вони кажуть, що е, в них там різної національності. Та ну в них ти, тої національності, яка влаштовує Зеленського. І все.